Вітаю на каналі pan oles. Мене звати Олександр, в ефірі Бункер Амнезія. Закінчуємо. Ми вже побачили, <laughs> що це не вихід, що це впереді не вихід, тому я повністю хочу підготуватися. Навряд чи мені ключ і оце знадобиться. Хоча це може знадобитися, до речі. Я беру просто моліки, хілка одна хай буде. Ще молік. Це молік, молік empty. Херово. Значить, у нас два моліка є. Візьмемо протигаз, хай буде. У нас є дробовик, пістолет і плюс іще одна хілка. Невеличка. Так? Все. Ми набрали повний арсенал, граната є, моліки є. Прекрасно, запальничка. Це на всяк випадок, якщо будемо вилазити. І тепер ми готові до, значить, війни з цим гнидою. По-перше, зарядить дробовик. Дробовик заряджений. По-друге, зарядить пістолет. Пістолет заряджений, плюс ще один набой в запасі. Прекрасно. Хапаємо дробовик. Запускаємо оцю херню. Ну, не знаю, просто щоб було. Просто щоб було. Погнали. Він через вибух, до речі, не прибіг сюди? Ні, наче не мав. Начебто не мав. Та, бачиш, вибухівка трішки неправильно спрацювала. Трішечки неправильно спрацювала вибухівочка. Ага, заходимо. Так, провантажило. Це, якщо що, не нарізка, це так воно провантажується. <clears throat> Так, пальне я не... До речі, якраз тут пальне можна було зробити. Можна було зробити додатковий молік. Ну нічого, ні, то ні. Фу, погнали. Я бачив там, значить, важелі всякі. Угу. Важелі всякі, і нам, здається, треба буде їх правильно виставити, борючись із звіром. Борючись з ним, щоб дістатися он того місця. Давай пробувати. Що оцей важіль? Не поняв, а де важіль дівся? А де дівся важіль? Тут був важіль.
Не зрозумів. Були важелі, алло, місце змінилось? Місце змінилось? Воно рандомне. Пуста бутилочка. Ага. Це можна буде крафтить моліки. Зрозумів, зрозумів. Як тебе крутнуть? А, отак, та? Ну ж бо, ну ж бо. А, в іншу сторону. Так, поставили. Нам потрібно прокласти дорогу. Всього-то навсього. Всього-то навсього. Падлота. Так, де він? Де він? Он він біжить. Зможем поки, зможем поки. Нормально. Він там біситься, хай поки біситься. А так це easy, можна просто оббігти його. Можна його просто оббігти. Але ми не можемо ж так просто кинуть, правильно? Треба з ним трохи побитися. Давай його вмажем. Тримай, падлота. Тримай, я сказав. Ха-ха-ха-ха-ха! Гори, падло. На тобі ще. Тікаємо. Ми зможемо його? Що, боляче, паскуда? Боляче, боляче. Давай збігаємо ще цей. Пуста бутилочка. Хорошо. Десь я бачив запальничку якусь бачив я ми. Як тобі? Ой, така що ж таке боляче, малесенький ти. Ти мене, бляха-муха, скільки намучав. Скільки ти намучав мені, я тобі зараз покажу. А де я тут бачив паливо? На початку, та, здається? Зараз. Зараз ми його. Ну що? Ну що? Нормально? Ха-ха-ха. Отож бо. Отож бо і воно. Давай, давай, давай. Верещи, верещи. Що це тут? Набої ще. Прекрасно. Тут що? Тут нічого, блін, палива немає, хреново. Дуже хреново. Я думав, ми знайдемо паливо. А, ось і паливо, до речі. Хе-хе. Добрий день.
Тримай. Nice. А ми поки перезарядимося. А, сука. Ага, хекає, як він хекає, ти ба? А-ха-ха-ха. Ще підгорить. Блін, я промазав цю зараза моліком. Збирать збирав, а промазав. Ладно, ми його так нормально на... О, добрий день. О, добрий день. А що в мене є для тебе, піску, да? Так, де він там вибіжить? Ага, бачу. Зараз я тобі вмажу, падлота. Давай. Давай, сука, давай. Ха-ха-ха-ха-ха! Ну що? О, тобі пофігу чи що? Ах ти, сука. А, блядь. А, я сюди ще й не виберусь. О! Тікай! Тікай з села. Я не знаю, скільки в мене в дробовику ще набої лишилось. Скільки? А як подивитися, до речі? Ну, ще є один. Ще один є. В пістолеті. Зараз почекай мене. На, сука. І другий хедшот. Так. Йому щось похеру на мене. Диви, йому похеру. Ніфіга собі. Ніфіга собі. А що по центрі, до речі? Так, пуста бутилка, пуста бутилка. Тріпочка. Зараз чекай. Так. Що по набоям? Пиздець. Догрався, догрався. <laughs> Окей. Можливо, доведеться, значить, здохнуть, бо я думав, що я тут можу спокійно дійти. Де він побіг? Бачив, тут перекриєм, перекриєм. Та де той молік? Зараз, зараз, зараз. Вичікуємо, вичікуємо. Тримаємо. Зараз! Прекрасно.
Давай, давай, давай. Давай. І ще трохи. Nice. Він іде, ну нічого, нічого, в мене ще постріл дробовику є. Сука. Ха-ха-ха-ха. Як же я... Як же я його намісив? Йо-моє, боже ти мій, в нього просто він решето зробив з нього. Решето з нього зробив. Так, тут ще ми можемо пробігти, це добре. Знаєте, що хреново? У мене закінчилось усе. У мене закінчилось усе. У мене є ще... У мене нічого вже немає. Ух ти, блін, ніфіга собі. Ніфіга собі. Так, чекай. Стій там. Стій там. Стій там, Ламберт. Все добре. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. <laughs> Біжить, біжить, біжить. Ти йдеш? Давай, давай, йди. Зараза, а мені б ще один... О, nice, оре. Хорошо. Покричи, покричи там трохи. А, тут пусто. Опа, nice. Все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Валим, валим. От падло таке, от падло таке. Прям за мною десь. А, ні, щось довгенько. Щось ти довгенько біжиш там. Воно йде, йде. А-ха-ха, сиди там. О! Фу, як це було? Я думав, тут вже вихід, а тут, оказується, самому потрібно. Не гони, де це ми? Здорово, Ламберт. Як воно? Клас, ми випустили з бункера чудовисько. Ой, фу. Добре, що перев'язали всі рани. А, що це за яма? Це куди скидували всі... А, це всі тіла вбиті звіром сюди скидували. Зараза! Втекти з бункера, закінчити гру. Два досягнення.
Ху, прикольний босфайт. Прикольний. Можна було, типу, його не бити. У нас дохреніща набоїв було, у нас дохреніща моліків було, можна спокійно його кілька разів відігнати, поставити оці, значить, ящички і спокійно собі утікти. Я так розумію, що кінцівок тут декілька, тому що я отримав дві ачівки. Втекти з бункера і закінчити гру. Тобто можна закінчити гру не тікаючи з бункера. Цікаво. Якщо хтось бачив іншу кінцівку, скажіть мені, ну, я проходити на другу не хочу, досить з мене цього бункера. Фу, що я можу сказати про гру? Мені прям зайшло. Враховуючи те, що я абсолютно, я ненавиджу стелс, я ненавиджу ігри зі стелсом, там, де треба ховатися, вести себе тихенько. Оце, ну, на виживання, щось, ну, коротше, це не моє абсолютно. Враховуючи це, мені гра дуже сподобалась. Я прям хотів щодня подивитися далі. Було прям цікаво. Дуже гарно зроблено, дуже гарно намальовано, озвучка прям класно. Гра дуже, як жахастик, це просто шедевр. Гра постійно тебе не скримерами лякала, а постійно давила на тебе от морально. От, він постійно десь біля тебе був, я ж кажу, він душнів тобі. Якщо ти будь-що там щось зробиш, шорохнешся, все, він вже тут, тобі вже цей. О, коротше, куча емоцій в мене від гри, прям дуже сподобалось. Стосовно недоліків, ну та, оце з оцими текстурами, що він мене вбивав у шафі, ну, типу, блін. Ото, що він телепортувався, він був у стіні, прям, отаке, ну, отакі нюанси, ну, звісно, було б, якби їх поправити, було б взагалі, ну, офігенно. Дуже класно, що була зброя, я бачив одну частину амнезії. Там не було зброї, там отож та від темряви, він там з ума сходив таке, ну, я, мабуть, би не грав таке, ну, не знаю, не знаю. Тут прикольно, зброя, я захищаюсь, я можу дати відсіч йому, хоч і ненадовго, щоб втекти, там отаке, прям прекрасно, прекрасно. Щодо історії, прям офігенно зроблено так в записочках, до останнього ти не можеш зрозуміти, хто цей чудовисько. Це прям класно. І то, що остання записка пояснює все таке. Ні, ну бачиш, хто грав у попередні частини, догадався, ну, доволі швидко. Це цікаво. А от, ну, я, наприклад, до кінця не міг зрозуміти, якби мені там в коментарях трішечки не підказали. Ну, там не сильно получився спойлер, я, ну, абсолютно нічого не маю проти, тому що я вже майже дійшов сам до того, і ось ця записочка в кінці в шафі Ламберта багато чого пояснювала. Ну так що стосовно історії, дуже цікаво, мені сподобалося, прям втягнула, навіть не дивлячись на те, що ми просто її читали через записки, мали самі якось догадатися, що до чого. Це дуже поглиблювало, понурювало тебе у сам сюжет.
І прям хотілося співчувати і таке інше. Да, це класно. Так що такі діла, до речі, ось нам, значить, видало, що вітаю вас з закінченням першого проходження амнезії бункер. Запам'ятайте, що кожне проходження цієї гри зовсім не схоже на попереднє. Предмети, значить, ці трапи, пастки, коди і багато чого іншого повністю рандомне. Грайте знову. Так, до речі, навіть ми це побачили, коли я завантажився в останню локацію з босом. Там навіть оці мости були геть по-іншому. Це доволі класно. Зіграйте знову і отримайте новий досвід жахів. <laughs> Дуже дякую, але ні. Отакі справи. Пишіть, що ви думаєте, чи вам сподобалось, чи не сподобалось, які ваші думки, ті, хто грав у попередні частини, кажіть, чи відрізняється. Звісно, що, мабуть, тут лор трішки зовсім не пов'язаний з тим, але мені дуже цікаві ваші думки. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. У опису під цим самим відео будуть корисні посилання. Там же мене можна підтримати через BuyMeACoffee або дяку. До наступних зустрічей. Нехай щастить!